Валют на вихідні Нацбанк заявив такий. Курс валют на вихідні Нацбанк заявив такий. Американський долар п'ять гривень сорок одна копійка, німецька марка дві гривні п'ятдесят три копійки, російський рубль дев'ятнадцять копійок і курс євро чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Суху і сонячну погоду завтра очікують майже у всій Україні. Лише південні області трохи змочать дощем. На заході вночі плюс тринадцять шістнадцять, вдень двадцять двадцять п'ять градусів тепла, без опадів. На сході сухо також, вночі від дванадцяти до шістнадцяти тепла, вдень плюс двадцять п'ять тридцять. На півночі та в центрі вночі плюс десять п'ятнадцять, вдень двадцять двадцять п'ять градусів вище нуля, також сухо. А на півдні вночі дванадцять шістнадцять градусів тепла, вдень плюс двадцять шість двадцять вісім і дощ. У Києві сухо, вночі дванадцять шістнадцять, вдень двадцять вісім тридцять градусів тепла.
Одну лише Херсонщину за останню добу рашисти атакували сімдесят один раз. шістнадцять людей загинули і шістдесят чотири поранені внаслідок ударів по Херсону та області. Серед них як мінімум десятеро загинули через масований залп російських реактивних ракет по центру Херсона двадцять четвертого грудня. І жертв може бути ще більше, бо третина поранених у тяжкому стані. Це найбільші одномоментні втрати серед цивільних за весь час російських обстрілів. Усе жахіття на вулицях Херсона бачила наша знімальна група.